Я в AVR вже четвертий рік. Коли я приходив в AVR, я вже приходив з досвідом. Я попав в команду Микити Макухіна. Ми працювали зразу над великими такими проектами. І от що вразило, це масштабність об'єктів. Ми не говоримо про будиночок, ми говоримо про комплекси, ми говоримо про багатофункціонал, ми говоримо про масштабність як і містобудівельному проєктуванні, так і якомусь елементарному плануванню. Зайшовши на Facebook-сторінку, Ukrainian Urban Awards виграло AVR в номінації житлової архітектури і громадської. Це був Forum Apartments і Кіноскоп проект. Мені сподобався цей сучасний підхід до архітектури, враховуючи мою освіту в Вільнюсі. І хотілося бачити оцей новий підхід до архітектури, виваженість, обґрунтованість і лаконічність. І я це побачив якраз в Forum Apartments і прийшов на співбесіду. І з того часу почав працювати в AVR. 4 роки досвіду, великі масштабні проекти, цікаві проекти, можливість працювати як і на концепцію, так і на фінальному виходу робочої документації. Авторський нагляд – це відчуття матеріалів, відчуття будівельних процесів, відчуття цього об'єму, простору. Бо коли ти за комп'ютером працюєш, це один масштаб. Коли ти вживу бачиш наслідки свого діяння архітектурного, це інакше. І мені пощастило працювати в дуже гарних командах. Я хочу віддати належне Андрію Григоровичу Личко, який багато навчив це якоїсь такому відповідальності, скрупульозності. Хоча воно в мене і з студентських років, оце бажання добитись ідеалу у всьому. І тут також попав класні команди, веселі люди, позитивні. Люди прийшли творити нову архітектуру, нову Україну, новий Львів. Тому що ми знаємо архітектуру до 2014 року, і ми знаємо Львів після 2014 року, як вийшли нові тенденції до архітектури, новий підхід до фасадів, вимоги. І ми вийшли з мокрих штукатурок, перейшли в вентильовані фасади. Це стало популярно. А зараз ми виходимо з вентильованих фасадів металу, заходимо в кераміку, і це круто. Працював з професіоналами своєї справи, людьми, які хотіли робити класну архітектуру, які прийшли творити, які мали амбіції і їх реалізовували. У мене мама музикант, вона мені давала приклад Моцарта. І вона мені пояснила, що талант – це 1%, 99% праці. І в своєму житті я хотів Доторкнутися до архітектури і до кожної норми в плані досвіду. Якщо ви хочете зрозуміти норми, чому вони написані, їхню логіку, вони всі логічні. Вони не є написані з дурою, а аналітикою людей, професіоналів, які працювали і мали досвід. Просто нам часто з позиції молодого віку і недосвідченості ми на норми дивимося, ой, щось якийсь ідіот написав і не дає мені можливість проєктувати. А це в першу чергу урахування комфорту мінімального, безпекове. Вам ніхто не говорить робити менше, всім дають можливість зробити більше. Але суть норм – це безпековість. 99%, що я стикався з нормами, вони є обґрунтовані. Але ну, і дуже круто, що все ж таки міняються різні підходи до інженерії, і норми також міняються. До чого це передслов'я? А до того, що якщо ви хочете зрозуміти норми, ви хочете навчитись проєктувати, вам треба зробити побільше. Своїми ручками, своїм мозгом, своїм досвідом пройтись по цьому. Якщо ви будете проєктувати одну хатку один рік, то ви залишитесь проєктантом одної хатки на 200 квадратів один рік. І ваш досвід закінчиться екструдованим пінополістиролом, керамічним блоком і плитою залитою монолітною, і стрічковим фундаментом. Якщо ви хочете навчитись проєктувати оцеї масштабної архітектури, у мене, наприклад, мрія є проєктувати висотки. Чим більша висотність, тим, напевно, це для мене було б, це б ейфорія моя духовна. Для молодих спеціалістів я можу що порадити? Якщо ви хочете зрозуміти архітектуру, навчитись проєктувати за рахунок кількості, масштабності і оцих якраз дотику до кожного етапу проєктування, ви здобудете досвід. Цей досвід допоможе вам творити нове. Цей досвід допоможе вам розуміти старе. І тому це залежить від вас. Якщо ви хочете досягнути успіху, вам потрібно працювати. Так створений цей світ. Архітектура – це як нейронна інженерія, насправді. Щоб створити правильний простір, треба розуміти, як він створюється. А от інструментарій, оце інтегроване проєктування, це колосальний інструментарій і прекрасний інструментарій для створення цієї моделі, і дуже класний інструментарій і для обґрунтування замовнику, що таке його об'єкт, що таке його об'єм. Тому за це майбутнє. Звичайно, я маю такі, типу, напевно, бажання до майбутнього, тому що технології ростуть, і як ми зараз штучний інтелект використовуємо в візуалізаціях, воно просто зламало ринок. І веб-дизайнінгу просто його викинуло мільйони спеціалістів з цього ринку. Якщо архітектор буде мати змогу оцю рутинну проєктування перекласти на штучний інтелект, то ми зможемо задавати рішення, а штучний інтелект перевірятиме ці рішення. Навіть за нас буде робити цю робочу документацію при правильному прописанні технічного завдання.
Тоді архітектор буде насолоджуватись, виключно насолоджуватись життям. Тому що архітектура – це як концепція, це творчий порив, це легкий етап проєктування, це всі його люблять, от особливо концептуалісти. А от рутина проєктування – це проєктна документація, робоча документація і ведення будівництва. Оце та рутина. Коли нам ту рутину замінить штучний інтелект проєктування, а от наразі, враховуючи сьогодення, я думаю, що оце як новий етап для проєктування, це і ваша ідея інтегрованого проєктування. Це як новий етап, це новий рівень, це перехід перед отим наступним.